Тому що зараз ми повинні робити з себе уроки. І, вибачте, не піаритись тут і не робити з себе героїв, а розуміти, що ми на початку справді дуже важкого шляху. Шляху по відстоюванню нашої свободи, по розумінню, що таке є свобода. Я хочу запросити до слова пана Євгена Сверстюка.
Вітаю вас, шановна громада. Я хотів би почати з того, щоб ми усвідомили, там, хто в оточенні, чи ми в оточенні, чи вони в оточенні. І в цьому вся суть справи. Якщо ми зрозуміємо, що вони в оточенні, що якщо ми зрозуміємо, що ми є господарями на цій землі, є і будемо, що вони є сезонними мухами, які зійдуть безслідно, то ми себе будемо нарешті почувати господарями. Тут було, я дуже зрадів, що десь вони щось будують. Мені здавалося, що тільки вони раніше, вони всі вчорашні комуністи, вони вчора будували комунізм. А сьогодні вони так щось будують, щоб відмазати гроші украдені. Я думаю, що нам треба усвідомити, що ми маємо справу з тією владою, яка абсолютно успадкувала комуністичну систему, яка хоче повернутися в минуле, яка хоче бути при владі і більше нічого не хоче, але в них навіть немає обіцянок. У них навіть немає обіцянок. І через те головна проблема у них – це привчити нас, щоб ми мовчали і щоб закрити усі можливі канали. Це абсолютно неможливо в наш час. І дуже важливо, щоб наші люди усвідомили себе господарями на цій землі І скрізь вимагали дотримання правил гри. Ми маємо справу з шулерами, які роблять реформи, які називають реформами різні способи обману, щоб скріпити свою владу. <clears throat> Вони називають законом про мову повернення до самої звичайної русифікації. <clears throat> Але ми знаємо, що всі большевицькі починання мали добру назву. Всі вони мали добру назву, за якою <clears throat> йшли катівські справи. Отже, дуже важливо, щоб люди напередодні виборів зрозуміли, що чи Янукович, чи Симоненко <clears throat> – це люди одної партії, це люди вчорашнього дня. Це мертві люди, які прикидаються живими. І це надзвичайно важливо розуміти, щоб не перебільшувати цього ворога, який є ворогом прямо, він же просто наступає і <clears throat> тільки шукає хвилин. У лагері було таке гасло: не вір, не бійся і не проси. Не вір, не бійся і не проси. Я пропоную всім взяти це гасло і йти згідно з цим гаслом в життя.
Євген Сверстюк.